Всім привіт! Мене звати Viktoriia Stelmakh, і сьогодні ми поговоримо про здоровий глузд та, звичайно, саме головне, безпеку ваших дітей під час харчування. Отже, питання номер один на сьогодні. Чи варто пристібати дитину в стільці? Однозначно так. Це вам скаже будь-який спеціаліст, будь-який лікар, будь-який доказовий, адекватний професіонал своєї справи, який працює з дітьми. Спеціаліст. Так, це правило безпеки. Ремені в стільчику існують не просто так, вони існують там задля вашої безпеки. Ви не уявляєте, яка кількість дітей через те, що вони були не пристібнуті, випадає з стільчика головою вниз, наголошую, висоту стільчика всі знають для годування, головою вниз об підлогу. Хтось має струс мозку, хтось має крововилив в мозок, а хтось просто не має більше нічого. Тому ризики доволі такі великі. Ремені безпеки – це не просто там якась прикраса, яка повинна бути для чогось. Вони існують задля безпеки ваших дітей. Отже, ще раз, до чого я вела? В мережі з'явилося <laughs> два моменти, які зараз наголошують про те, що, кожен, правда, по-різному, що дитину не можна пристібати в стільці. Перше, це в нас, хочеться сказати, секта, але це не секта, це рух за природнє батьківство. Вони наголошують на тому, що пристібати дитину в стільці і в стільці є проявом насилля над дитиною. Як приклад, вони наводять момент, якщо вас, дорослих, посадити в стілець і пристібнути, чи сподобається це вам. Давайте так, мені багато чого не подобається, дуже, але я доросла, а це маленька дитина, для якої існують правила безпеки. З їх логіки, давайте аналогічний приклад. Якщо вони кажуть, що пристібати дитину в стільці є проявом насильства, тоді окей, проявом насильства є пристібати дитину, та й дорослих, в авто, купувати автокрісло, фіксувати його, садити туди вірну дитину і знову її пристібати. Я думаю, тут у всіх просто все стало на свої місця, питань більше не будуть. Здоровий глузд, критичне мислення. Ні, дитину треба пристібати, обов'язково. Це не прояв. Чого? Правильно, насильства. Це прояв турботи про безпеку, про безпечне середовище вашої дитини. Є ще інший момент. В мережі почало гуляти відео, Скажімо так, воно дуже і дуже цікаве з багатьох сторін, але цим відео чомусь деякі спеціалісти вирішили маніпулювати батьками. Відео це оце. Я думаю, його бачили всі. Підпис під відео, який використовують хтось там в мережі, написано, що дитину в стільці не треба пристібати, тому що коли ваша дитина вдавиться, на те, щоб відстібнути її, піде у вас багато часу. Ну, якщо хтось має стільці, я не знаю, ну, в мене був стілець у дитини, звичайно, там не йде багато часу для того, щоб відстібнути дитину. Там настільки зроблені правильно ці ремені, що вони дуже легко розстібаються. Але суть в іншому. Чому на цьому відео більшість бачить тільки те, що їм хочуть вкласти в голову? Чому ви не аналізуєте саме відео? Подивіться його уважно. Тут помилка на помилці, саме по безпеці харчування дітей. Перше. Золоте правило, крім безпечної подачі для дітей, є що правильно. Коли дитина їсть, батьки повинні бути на відстані витягнутої руки біля дитини. Де була ця мама на відео, нам невідомо. Звідки вона бігла, я не знаю. Може, з магазину там добігла нарешті до дитини. Другий момент по безпеці, коли дитина їсть, дитини не повинно бути ніяких факторів, які відволікають дитину від харчування. Діти – це маленькі істоти, а вони дуже ще не впевнено концентруються на чомусь. Ми бачимо дитину на відео, яка сидить, їсть і їсть з планшетом. Ще там ми бачимо телевізор. Тобто дитина, яка вже сидить в гаджеті, правильно, по сенсориці, згадуйте про те, що я завжди кажу. Мозок дитини фокусується на картинці і на тому, що дитина чує. Тобто вся дитина просто там. Про яке безпечне харчування тут може йти мова? Його просто тут нема. І враховуючи такі фактори, що <laughs> батьків нема поруч, що дитина їсть під гаджети, я не можу дати вам гарантію, ніхто не дасть, що дитина їсть в цей момент їжу по безпечній подачі. Там цього не видно. Ми не знаємо, що там. Можливо, ця дитина дійсно вдавилася, але для цього були присутні всі супутні фактори. Тому якби давайте знову подумаємо. Питання не в ременях безпеці, а в тому, чому дитина вдавилась на цьому відео і чому мама бігла довше звідкись там, ніж відстібала цю дитину. Знову, здоровий глузд. Давайте нормально навчимося аналізувати ту інформацію, яку вам надають в мережі. Я вас дуже прошу, тому що питання Деякі питання стосуються в першу чергу саме безпеки ваших дітей та їхнього життя. Це є головним. А тепер перейдемо до другого питання, яке теж пов'язане зі стільцем, і, звичайно, це питання підніжки. Чи потрібна дитині підніжка і взагалі для чого? Давайте так. Стільці для годування, для харчування, це на початку вони там для годування. До речі, ви знаєте, що якщо стільчик не стає в позицію 90 градусів, то це стілець для годування. Стільчик, який має 90 градусів, це стілець для харчування. Відомі бренди, великі ці стільці, ви знаєте, я не буду нікого називати, вони не мають кута 90 градусів, вони мають 80-85. Тобто, коли ваша дитина маленька, туди сідає, дитина по факту лежить та ланжує, так, відпочиває, чилить. А при виборі стільця уважно звертайте увагу, чи є положення 90 градусів, тому що іноді в інструкції воно зазначено, але по факту стільчик є не так, а отак. І це вже не є ок. Є стільці з підніжкою, є стільці без підніжок. Ви знаєте, про які я стільці кажу. Також є такий нюанс, повернемося до першого питання, ремені безпеки. Вони є двох видів. Трьохточкові, це які застібаються тільки отут. І п'ятиточкові, які ще мають паски безпеки отут. І так, різниця в чому? Стільці, які мають трьохточковий ремінь безпеки, вони не мають підніжки. І не просто так, її там не існує, тому що в будь-який момент ваша дитина може на неї встати і, повертаємося знову до першої частини відео, випасти з цього стільця. Ось чому в стільцях, де три точки, підніжки нема. В мережі продають їх, їх рекламують, але, вибачте, бренд, який випускає ці стільці з трьохточковими ременями безпеки, чомусь не сертифікує ці підніжки. Чому? Напевно, вони щось знають про безпеку дітей, правда? Інший момент в тому, що коли дитина дійсно в тих великих стільцях є, де п'ятиточкові ремені безпеки через ручки, там дійсно є підніжка. Але тепер питання, для чого дійсно існує підніжка? Багато спеціалістів та експертів з харчування наголошують про те, що підніжка повинна бути обов'язково для того, щоб коли дитина вдавилася, в дитини була опора і дитина могла відкашлятися. Ну, коли дитина давиться, дитина не відкашляється, дитині надають першу медичну допомогу. Дитина відкашлюється тоді, коли має рвотний рефлекс.
Це теж всі упускають цей момент, але давайте поговоримо про це. Ні, підніжка не допоможе вашій дитині подолати рвотний рефлекс, а тим паче відкашлятися, коли ваша дитина синя і не дихає. Будь ласка, дорослі, загадайте будь-який момент, коли ви вдавилися, що перше ви робите? Окей, я знаю, що роблю я. Я встаю на ноги, нагинаюся, я починаю кашляти. Встаю на ноги. Дитина цього зробити не може. Тобто я встаю на підлогу. Що робить дитина? В мене є мільйон відео з блювотним рефлексом у дітей. В мене є декілька. Зовсім за 3 роки в мене, напевно, я не знаю, може 3-4 відео є, коли діти дійсно давилися. В цих випадках що роблять діти? Вони відкидаються назад, опора, спина, відчуття свого тіла. Ось чому важливо 90 градусів. Ну, крім того, що дитина повинна сидіти рівно, коли харчується, щоб не вдавитися. Другий момент, вони починають хапати. Тобто, як от знаєте, як коли хтось тоне, починає хапати, витягати руку, хапати ніби повітря. І в більшості випадків вони хапаються за столик і від нього відштовхуються. Про ноги там мова не йде взагалі. Там маленькі діти або їх просто піджимають під себе, тому що у них все тіло стягується, або вони такі гарно протягають і вони напружені, вони не шукають опори, вони просто не контролюють ще ці руки, вони не розуміють, що відбувається. Тому підніжка не для того в стільці, щоб ваші діти могли відкашлятися. Вона існує для того, тому що вона дає стабільність у, вірно, давайте згадуємо, у постуральних м'язах дитини. Від тазу до грудної клітини, плечей, шиї та щелепної кістки. Коли постуральні м'язи, оце як я називаю, зафіксовані, дитині набагато комфортніше, безпечніше, зручніше їсти, брати їжу, нагрібати їжу, використовувати будь-які прибори. І дитина бачить, що відбувається на столі. Дитина сидить безпечно та правильно за столом. От що дає нам підніжка. Зараз буде цікавий момент. Дивіться, поясню по-іншому. Ку-ку, дивіться. Це барний стілець. Я не знаю, видно вам чи не видно. Ні, не дуже видно. Зараз трохи запущу, опущу, попущу. <laughs> Дивіться, це барний стілець. Він має підніжку. А в пості про харчування, про яке я писала колись, про сидіння в стільці, я задала питання до батьків. Чому ви ніколи не задумуєтеся про те, для чого в барах під барними стільцями та під барною стійкою іноді є підніжка? Я вам поясню на прикладі, який я кожного разу розказую на своїй консультації. Дивіться, коли я сижу отак, ну, ви дорослі сидите за баром, ваші ноги.
Постуральні м'язи, відчуття тіла вашого в просторі, ви заземлені по факту. Ви сидите за барною стійкою, ви їсте, п'єте, ви розмовляєте, спілкуєтеся. Вам зручно, ви хочете продовжувати цю дію. А тепер уявіть, ви сидите отак от. Вам зручно? Ні, я буду 350 разів отак крутитися, я буду вилазити на ту барну стійку або на той столик, і я не зможу вмоститися. Що мені це дає в результаті? Правильно, крім відсутності безпеки, скажімо так, харчування, чим я там займаюся, неважливо, я не можу сидіти, мені незручно. Отже, я не хочу продовжувати цю дію, і в результаті що? Я її швидко хочу просто закінчити. Я не хочу сидіти там, де мені незручно. Розумієте? От для чого існує підніжка. Це стабільність у постуральних м'язах для ваших дітей. Крім безпеки, що є головним, є ще зручність харчування. І це є дуже важливим моментом. Інший ще, зараз трошки підправлю і договорю. Інший ще момент в тому, ой, господи, як важко сідати. Момент в тому, що ми повернемося зараз до моменту, коли я казала про посадку дитини. Посадка дитини – це три кути 90 градусів. Тільки так і ніяк інакше. Це попа, спина. Дивіться, я покажу на собі. Де моя там попа? Перше. Попа, спина. Оцей кут, він повинен бути 90 градусів. Далі коліна зігнуті 90 градусів. Третє, я так ногу не підніму, це ваші ступні, які стоять. Оцей кут 90 градусів. Три кути 90 градусів. Тут виникає питання. Це є безпечне і правильне положення для харчування дітей. Іншого немає. Тільки так. Далі у батьків виникає питання, що робити, якщо дитина ще маленька, і в дитини, звісно, не стоять ніжки. Ну, ми ж мами, ми можемо все, розумієте? Діти, які сидять в п'ятиточкових ременях, по-перше, в них ця підніжка, вона регулюється. Але так деякі дітки не дотягуються. У мене була така ситуація. Моя дитина доросла до того стільця лише в 1,5 роки, щоб ви розуміли. У мене була маленька дівчинка, вона і зараз маленька, але то таке. А мами винахідниці. Просто ставите якусь коробочку, книжечку на цю підніжку, фіксуєте її для того, щоб дитина мала опору, щоб дитини не бовталися ніжки. Інший момент, що робити тим, у кого ремені трьохточкові безпеки і підніжки нема. Мами тут теж винахідниці. Вони беруть стару коробку від техніки, вони беруть харчову плівку, деякі дівчата навіть беруть фітнес-резинки. Господи, я не знала, що майже у кожної мами вдома є фітнес-резинка. Ну, в мене нема. Ну, а у всіх майже є. Вони натягують її Між передніми ніжками стільчика, для того, щоб дитина десь зафіксувала ноги. Але оці речі, там, наприклад, порожня коробка від техніки, харчова плівка або навіть та фітнес-резинка, не дає дитині можливості встати і випасти з стільця, тому що воно одразу або їде вниз, або прогибається. Тобто вона по факту імітує підніжку, просто як імітація того, що є на що поставити ноги. Але по факту для вставання цього немає. Розумієте? Я ж кажу, мами винахідниці. Все можна зробити, якщо думати, аналізувати та на перше місце ставити безпеку ваших дітей. Я що ще хотіла сказати? Це знають всі, абсолютно. Ми велике, велике, прям неймовірне, це топ-1, з чого починаються всі наші марафони, всі мої консультації. Це велике таке слово, великими буквами, яке називається безпека. Коли скидають відео, я бачу лялю, бейбіка, інфанта, який сидить за столиком, який сидить столик десь тут, і оце він сидить отак над цим столиком. Слухайте, <clears throat> сядьте так. Вам зручно буде так їсти? Ні. Ніколи вам зручно не буде їсти. Тим паче дитині, яка ще повноцінно не відчуває свого тіла. Це незручно їсти в положенні от такому, коли ноги отут от. Одразу все напрягається, ноги напрягаються, таз напрягається, спина напрягається, руки, які треба підняти над столом, ще й над тарілкою, хто їх там купує з такими бортиками. Це дуже важко. Це псує саму трапезу. Моментально просто, тому такого не робіть. Як тільки ви посадили дитину в стілець, коли ваша дитина вже може сидіти, нагадую, сідати самостійно та сидіти самостійно або з мінімальною підтримкою – це дві різні речі. Коли ваша дитина може сидіти самостійно або з мінімальною підтримкою, перше, що ви робите, ви опускаєте підніжку. От і все. Така от магія. Тому давайте так. Фіналочка. Дитину в стільці треба пристібати. О, ще один момент. Дітей, які не пристібнуті, звикли, що їх не пристібають, в рік, коли починають там ближче до року розвивати свій новий навик стояння біля опори і перші кроки, ви їх в стільці не утримуєте. Взагалі не утримуєте. Вони звикли, що вони вільні. Вони просто встають, хтось випадає, хтось вилазить, їсть стоячи, і вони виходять з цього стільця. Вони не звикли до фіксації, просто що це от дає їм такий, знаєте, якийсь трошки тиску, що я зафіксований, я сижу. Це те саме, це постуралка, розумієте, якби. Тому так, дітей потрібно пристібати стільці. Так, підніжка під ногами дітей повинна бути.
Але в трьохточкових стільцях, в яких ремені безпеки трьохточкові, ви створюєте цю підніжку самостійно, ілюзію підніжку. Ніяких купованих дерев'яних палок, на які ваша дитина встане та випаде. Тут, я думаю, все зрозуміло. Третє. Безпечна і правильна позиція для харчування дітей. Три кути 90 градусів. Спина, попа, коліна, ступні. От і все, що вам треба знати. І повірте мені, посадка має значення. Те, як сидить ваша дитина, впливає на те, як вона їсть. Коли нам зручно, коли нам цікаво, коли ми маємо можливість чогось навчитися, ми продовжуємо цю дію. Коли цього немає, жодна з вас, жоден з вас не затримується в цій дії. От така в нас. Гарного дня всім! Було приємно з вами поспілкуватися. Па-па!